Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Уди, Дворічна, Красна Перша та інші населені пункти. Пошкоджено приватні житлові та багатоквартирні будинки. В районах Колодязного та Кислівки Куп'янського району ворог використав бойову авіацію. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за цей період здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес шістнадцять разів залучались для надання допомоги населенню і комунальним службам у розпилюванні та прибиранні з проїзних частин об'єктів і машин, повалених внаслідок негоди дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність. Наші бійці стійко тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків. Зранку окупанти вдарили авіабомбою по будинку під час видачі гуманітарки у житловому кварталі Оріхова. Про це повідомляє Запорізька ОВА. Чотири людини загинули на місці, ще одинадцять госпіталізували. Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю. Під завалами опинилося понад півтора десятка людей. На місці працюють профільні служби. Обстрілювали також інші населені пункти області. Є поранені та пошкодження. За минулу добу Херсонщину атакували п'ятдесят один раз. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали та будівлю Т Ц. П'ять людей отримали поранення. Обстрілювали Донецьку, Дніпропетровську та Харківську області. Є поранені. За даними Генштабу, Зе Ес У звільнили сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів на півдні від початку наступу, що співмірно з площею Одеси. Повідомляється, що на цих територіях тривають заходи з розмінування місцевості. Україна скоро отримає протимінні кораблі з Нідерландів. Про це заявив міністр оборони країни Олексій Резніков. За його словами, два протимінних кораблі стоять у Великій Британії під українськими прапорами та з українськими екіпажами. І скоро наша держава отримає їх. Україна суттєво збільшила виробництво мінометних та артилерійських снарядів. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. За його словами, в червні цього року Україна виробила снарядів більше, ніж за весь минулий рік. Тож налагодження власного виробництва буде продовжуватись, зазначають в уряді. Це потрібно, аби зменшити залежність від постачань зброї з-за кордону.
У НАТО терміново узгоджують гарантії безпеки для України перед самітом. Про це пише видання «Політіко». Йдеться про узгодження зобов'язань щодо безпеки на перехідний період, доки в Україні не закінчиться війна і країна не вступить до НАТО. За словами високопоставленого дипломату Альянсу, це буде гарантія для України, що протягом дуже довгого часу її збройні сили оснащуватимуть, фінансуватимуть, навчатимуть та консультуватимуть.
Станом на ранок дев'ятого липня через негоду у дворах Харкова впало сто тридцять чотири дерева та чотириста сім гілок. Робітники комунального підприємства «Харківблагоустрій» розпилюють та вивозять їх. Найбільше, за даними підприємства, постраждали Салтівський та Немишлянський райони, де вітром повалило сорок три дерева та сто п'ятдесят гілок і п'ятнадцять дерев та дев'яносто п'ять гілок відповідно. Крім того, у парках та скверах було пошкоджено шістдесят три дерева та сто шістдесят дев'ять гілок. Станом на одинадцяту п'ятдесят п'ять дерев та сто п'ятдесят п'ять гілок були розпиляні. В роботах з усунення наслідків негоди в зонах відпочинку задіяно понад сто комунальників та тридцять дві одиниці техніки.
Альбукерке усього лише декілька днів є офіційним містом-побратимом Харкова. Однак партнери вже намагаються налагодити співпрацю в різних напрямках, аби визначити, чим саме можуть допомогти мегаполісу. Так, американські гості зустрілися з харківськими волонтерами, дізналися про їхні потреби та розповіли про власний досвід у цій сфері.
So my colleagues and I are here to visit, to learn what can we do?
Наші колеги зі мною тут, аби ви нам сказали, що нам зробити.
And if you tell us the best thing we can do is stay out of the way, then you know we are happy to do that also.
У нас є ціла низка зобов'язань, які ми виконуємо, принаймні впродовж наступного місяця.
We have a number of commitments that we will engage in in the next month very quickly.
Перш за все, це створення двох робочих груп. Перша буде поєднувати структури органів місцевого самоврядування.
And part of that is, is establishing two working groups.
Друга робоча група буде охоплювати представників академічної спільноти та бізнес-спільноти штату Нью-Мексико та їхніх колег із України.
One working group, government to government, where we will connect our ministers, our directors with their equivalents in Kharkiv.
Так ми зможемо зрозуміти, що ми можемо зробити зараз, що ми можемо зробити через місяць або через декілька років.
Everything from
Загалом у Харкові наразі працює більше тридцяти волонтерських організацій. Кожна допомагає різним верствам населення та має свою особливу специфіку.
Наші волонтери е, на собі відчули трагедію війни, попадали під обстріли, е, ліквідовували наслідки, ну, допомагали людям, що опинилися у такій же ж ситуації. І допомогли, ну, біля чотирьохсот тисячам осіб за цей період часу. На цей час е, один із проєктів, який ми бачимо на майбутнє, е, це навчання е, і передачу нашого досвіду юним, молодим е, волонтерам.
віком від десяти до сімнадцяти років.
В мирное время я священник, старший пастор Христианской церкви Искупления. Время военное я также капеллан и волонтер. И здесь, я так понимаю, я представляю больше волонтеров, связанных с церквями. То есть наш такой большой сегмент, потому что я, как и десятки, десятки священников в нашем Харькове, пасторов церквей и людей, которые имеют религиозные убеждения, мы также занимаемся тем, что служим нашему обществу и помогаем в это сложное время.
С первых дней войны мы помогали исключительно детям. После, там, благодаря нашим партнерам мы смогли разрастись и помогать уже более, там, большему количеству харьковчан. Но работаем мы преимущественно сейчас по уязвимым категориям. Это люди с инвалидностью первой и второй группы. Также там совместно с нашими дружественными волонтерскими организациями мы смогли сделать в городе более ста укрытий на базе многоквартирных домов. Второе направление работы молодежного совета – это проектная деятельность, направленная на развитие молодежи в городе в различных направлениях. За шесть лет существования мы смогли сделать более двухсот различных проектов.
Харківські волонтери кажуть, із плином часу реалізовувати різні проєкти та надавати якісну допомогу стає дедалі складніше. Тож підтримка міжнародних партнерів украй важлива.
Під час зустрічі волонтерські організації сказали щодо запитів, які в них є зараз, тому що ми розуміємо, що волонтерська діяльність часом трансформується, і зараз це більше про проєктну діяльність, про реабілітацію військових, про створення культурних заходів. Місто-побратим нам відповіло взаємністю. Вони сказали, що нададуть представників з їх міста, що відповідають за певні сфери, і таким чином ми зможемо разом крокувати і вибудовувати співпрацю з волонтерськими організаціями.
Представники з Альбукерки та благодійники домовилися, що у подальшому організовуватимуть більше таких зустрічей, регулярно підтримуватимуть зв'язок.
Более двухсот тысяч харьковчан укрыться во время тревоги.
Це допоможе швидше втілювати нові нестандартні ідеї і плани.
Напрямок.
Ніколь Костенко, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Будущее покоління підготовити.
Який він Харків, чим живе сьогодні та чим дихає? Це змогли побачити на власні очі члени делегації міста-побратима зі С Ш А Альбукерке. Для них підготували обширну екскурсію містом, знакові місця Харкова. Перший у списку – зелений і дихаючий прохолодою навіть у спеку сад Шевченка.
Мої вітання вам. Ну, я не можу не запитати чарівну жінку у такому найкращому місці відпочинку Харкову, саду Шевченка, про те, що ви побачили. Наскільки це вражає, наскільки багато тут квітників, наскільки тут чисто, наскільки тут охайно.
Те, що я тут побачила, це дуже гарний сад. Тут дійсно дуже все охайно. І одна річ, яку я хочу відзначити, що всі доріжки у цьому саду, вони ведуть до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, і це свідчить про те, що для вас дуже важлива культура. І те, що я тут також бачу, що ви дуже добре доглядаєте за цим всім, і це свідчить тільки про турботу за це місце.
Неподалік від саду Шевченка зоопарк, тож часу не гаємо та прямуємо на зустріч з тваринним світом. Максе, чи сподобався вам харківський зоопарк? Що найбільше? І проходячи ось біля вольєрів з хижаками, не лячно вам випадково?
I am absolutely honored to be.
Для мене дуже велика честь, що я зміг відвідати ваш зоопарк. І це дуже важливо, що родини з дітьми тут гуляють та насолоджуються своїм життям. І свідчить про те, що навіть під час війни ви знаходите час, щоб насолодитись життям. І щодо вашого питання щодо хижаків. Раніше я жив на Алясці, і там навколо мене були ведмеді-грізлі, вовки, різні степові кішки, бурі ведмеді. І коли я ходив до лісу, то мені це було дуже цікаво. І зараз я наче повернувся назад на Аляску.
Добре, Максе, я вам повірю.
Okay, Max. Thank you very much.
Також гості з міста побратима прогулялися затишними алеями Центрального парку відпочинку та завітали до освітян, де провели свій час з користю, з цікавістю дізнавшись, як працює система освіти у Харкові. А ось інша зупинка в екскурсійній програмі шокувала делегацію. Салтівка. Будинки, що зазнали руйнацій. Жахливий відголосок війни.
I remember when I came here.
Коли я була у липні минулого року тут, тут було набагато більше уламків та руйнацій, була інша картина. І я все ще пам'ятаю запах, який тут був. Це була така неприємна суміш, тут пахло смертю. І навіть коли я зараз прийшла сюди, на мене нахлинули жахливі спогади. Це чисте зло, це робиться для того, щоб посіяти страх та ненависть. Це дуже мені нагадало ситуацію з терактом одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Нью-Йорку. І коли ми бачимо такий зруйнований об'єкт, це не просто зруйнована будівля, це зруйноване чиєсь життя. Хтось загинув, хтось втратив родину, хтось втратив домівки чи сподівання на майбутнє.
Майбутнє буде, впевнені учасники делегації з міста побратима Альбукерке. Харків стане ще кращим, ніж був до цього. Підтримка та допомога у відбудові буде обов'язково.
Мерія нашого міста зацікавлена в співпраці, і ми підписали меморандум про встановлення побратимських відносин між містом Альбукерке та містом Харковом. Тож, авжеж, ми будемо намагатися та співпрацювати. І для нас важливо, щоб це не було розмовами. Для нас важливо, щоб були зроблені конкретні речі та взаємовигідне співробітництво між нами. У найближчому майбутньому ми поєднаємо наших науковців з Харкова та Альбукерке, підприємців, промисловість для розвитку наших міст. І я впевнений, що завдяки цій роботі наше співробітництво буде плідним.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
В Немишлянському районі триває активна підготовка до опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готують п'ять котелень, шістнадцять центральних теплових пунктів та сто дев'яносто кілометрів мереж. З них майже сорок три кілометри – це магістральні мережі. Ось цей тепловий пункт не відновлювали вже понад п'ятдесят років. Він забезпечує теплом сорок шість будинків та два дитячих садка. Зараз тут триває капітальний ремонт.
Ведеться реконструкція по програмі енергозбереження, проведена реконструкція тепломеханічної частини, замінено насосне обладнання, бойлери гарячого водопостачання. Роботи закінчуються. Далі будемо переходити до строїтельної частини, це дах, це підлога, стіни. І будемо закінчувати реконструкцію. Це дасть можливість повисити надійність та качество теплопостачання даного мікрорайону.
Також в Немишлянському районі ремонтують внутрішньобудинкові системи. п'ятдесят шість будинків з вісімдесяти трьох вже підготували. Реконструюють і тепломагістраль, яка була в аварійному стані.
Ми прикладуємо магістральний трубопровод діаметром шістсот міліметрів, там сто сімдесят метрів.
До цього магістрального трубопроводу підключені сто п'ятдесят чотири будинки, п'ятнадцять об'єктів соціальної сфери, це дитячі садки, школи. Дуже аварійний участок даної ділянки, тому було прийнято рішення у цьому році взяти його під капітальний ремонт.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків. Капітальний ремонт в індустріальному районі. Комунальне підприємство «Шляхрембуд» замінює асфальтне покриття та бордюри.
В настоящее время выполняются работы э, по ремонту тротуара на протяженностью тысяча пятьсот метров погонных. Это от Героев Харькова до проспекта Александровского. В данный момент мы заменили двести пятьдесят метров поребрика и заменили сто шестьдесят метров борта. Выполняются работы в данный момент по асфальтировке на площади девятьсот девяносто метров квадратных. Планируется замена борта на въездах во дворы и замена поребрика.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Мабуть, правильно, бо наші комунальні служби найкращі. Це дуже, дуже все файно, дуже все гарно, чисто. Я тільки нещодавно повернулася з Нідерландів і в захваті від нашого міста.
Дуже гарно проводять свою роботу комунальні служби. Місто дуже яскраве своїми барвами, квітами, клумбами і взагалі відношенням до свого міста. Харків'яни завжди пишаються своїм містом і воно чистотою своєю вражає.
Так, я вважаю, що в правильному напрямку. Все розвивається, все Відновлюється, ось так я скажу. Все добре.
Важко казати про розвиток міста, враховуючи, що зараз, зараз війна йде. Тому добре, що є те, що було до, скажімо так, що влада дозволяє людям, людям відчувати себе трошки впевненіше, оскільки ми бачимо, що все гарно, все чисто і, мабуть, це трошки заспокоює і дає якусь надію.
Кошти, які тратять на покраску этих столбов, я смотрю на эти, можна потратити на для Збройних сил України. От і ось питання. А все остальне, мусор потрібно вивозити, питань нема, все, все. А от те, що без чого можна спокійно обійтись, можна відложити на пізніший час.
Можливо, можливо, розвивається, незважаючи на діючий стан. Можливо, да. Комунальники гарно працюють. Дивіться, яка тут краса. І там, і там, по Харкову. Дуже красиво, дуже гарно. Так що працюють добре дівчата і хлопці.
Все добре, мені дуже подобається, особливо комунальні служби. Вони все роблять. Навіть в мікрорайонах добре прибираються, стригуться газони. Тобто наш мер молодець. <laughs> Це правильно, звісно. Розвиваємося як можемо. Якщо б не сусіди, то б гарно було. А так, молодці. Я вважаю, що так, в правильному напрямку розвивається.
Вважаю, що так. Вважаю, що йдуть в правильному напрямку. Е, Вийшли погуляти, тихо. Значить, наша влада нас охороняє і З С У також.